Так, ну будемо пробувати їхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут все в крапиві. Повертаємось назад. Так, я вам розкажу, що сталося. Дорога, по якій я зазвичай їжджу, вона перекрита на ремонт. Я сподівався таким чином її об'їхати. Але нічого в мене не вийшло, як бачите. Тому навіть і не знаю, скільки часу <laughs> на цю прогулянку в мене вийде.